Взагалі, ти пам'ятаєш, як ти, в принципі, познайомився з комедією і стендапом?
О, я пам'ятаю, як я познайомився, в мене комедія і стендап були різні моменти знайомства, бо я в комедію прийшов швидше, ніж в стендап.
Mm.
Ну, якщо КВН можна <laughs> назвати комедією.
<laughs> ка ве ка.
К- КВК. У нас взагалі кавалерка називалася «Чемпіонат по гумору».
Кавалерка. Я пам'ятаю, ну, в мене просто в Артеці зі мною був чел, типу, він там, він сам з Харкова, і він з якоїсь там лютої, коротше, ка ве ен, чи Ліго смішної на той час команди.
Угу.
Вони там розказували, як вони там їздили на всі ці відбори. І я йому розказую, типу, він мене питає, каже, а у вас в Франківську щось таке, типу, є?
Угу.
Я кажу, ну, у нас, наскільки я знаю, у мене в університеті проводиться кавалерка. І спочатку я йому пояснював, типу, що це таке, що саме значення слова кавалерка.
Чемпіонат у нас писали «Чемпіонат міста по гумору».
Та, а потім, типу, ну він на це все дивився, і ми на якесь відео знайшов в інтернеті.
Угу.
Я не знаю, коли ти це дивишся, коротше, в Ютубі, це все виглядає настільки якось крінжо дуже.
Крінжово.
Ти бачиш, це зйомка на звичайний, коротше, телефон, може на той час якийсь Nokia, коротше, з першого ряда, тип, динаміки херачать тобі по, по цьому.
А, бо це не то було на студмедіа, я пам'ятаю, колись була нормальна зйомка, але тільки якогось одного сезону, цей перший якраз сезон нафті.
Mm.
Була нормальна зйомка, типа, на камеру, але ти потім дивишся і такий, а що змінилось? Типа, <laughs> ну, камера <laughs> взагалі нічого ліпшого не додала в цей момент, знаєш.
Ну.
Ну, ну такі двіжухи, ну, я пам'ятаю, це почалося, та, бо у Франківську все, що є з гумористичного, це кубок ректора П Н У і кавалерка, все.
Угу. Ну і тепер я вже лише, типу, стендап.
Ну, стендап, я б взагалі не поєднував КВН і стендап, бо це настільки різне.
Ні, ну ясно, що це дві різні парафії.
Та, розумієш, я, в принципі, не, не поєднував, бо це зовсім різні жанри, це все одно, що... Це просто теж так само мистецтво, це все одно, що поєднувати там театр і музику, ну це ж зовсім різне.
<clears throat> Ну, але чекай, типу, наскільки регулярно проводяться у Франківську всі ці кавалерки? Це?
Вже з дві тисячі двадцятого не проводиться взагалі. Бо тут то коронавірус, то війна, типу, а це масовий захід, там, ну, так як стендапом не вийде, там десь в підвалі, умовно, на вісімдесят-сто людей це не зробиться, там винаймаються цілі зали, там дуже це все робилося.
Ну, та.
Між організація була набагато масштабнішою, ніж в стендапі, але по рівню це було набагато нижче.
Ну, та, та. Ну, а там було, ну, типу, я не знаю, які, якісь вимоги, типу, чи обмеження в цьому всьому?
Само собою, там були редактори, там ти весь час мусив, ти мусив показати свій матеріал, весь час це перед е, показом, типа.
Ні, ну та ясно, але я маю на увазі, ну, типу, редактори не в тому плані, що там, типу, о, в цьому, в цьому жарті, в цій мініатюрі є матюки, типу, все, ми це скіпаємо. А в плані, типу, дивіться, от ви команда така, вам потрібно, типу, я не знаю, однакові костюми, вам треба мати загальну картинку, якусь концепт.
Е, було, але мені здається, вже прям в останні роки на це вже аж так сильно не звертали увагу, але да, там було дуже вимоги, щоб ви нормально виглядали, щоб це було якось, ну, це мало мати вигляд, розумієш, бо вони робили це, ну, це продукт, вони його робили, щоб він був якимось презентабельним. Було таке, було таке, що редактори дуже замахували, а от давайте ви, може, про це пожартуєте, ну ви ж така команда, типа, нахуй вам жартувати там про щось таке розумне, ви ж, типа, Ну, вас звикли, це, знаєш, най, найулюбленіший, як видно, непрофесійного редактора, коли він такий, ну на тій ж грі зайшло, давайте попробуйте другу частину цієї шутки, знаєш, типа.
Mm. Хм. Це взагалі жах.
Давайте ви та, давайте ви проведете цю, типа, сюжетну лінію. А ти такий, нащо? Ми отут придумали прикольні ці... Ні-ні, пацани, пацани, це все нове, а от, ну, це ж працює. Ну, створюйте цей образ, знаєш, типа.
Ну, це... Це тупо, це знаєш, це як колись, ну, КВН багато хто дивився, і там був цей, цей Дніпр, і там був цей Ігор і Лена.
Ну. Та. Ну.
І воно, типа, ну, перші рази, знаєш, воно було смішно. А далі воно, типу, ясно, що вони з цього зробили свою фішку, але воно в якийсь момент якось так же приїлося.
Але, розумієш, це редактори переважно на це якраз давлять, що, типа, ну воно ж заходить, воно ж заходить, знаєш, робіть, робіть.
Ну, ясно, типу, особливо, якщо це знімається десь на більший цей, то це ясно, що треба, типу, їм то, що вже точно спрацює.
Та, та. Ну, переважно так. Ну, є якісь дуже такі класні редактора, які дійсно по-новому дивляться на гумор, а, ну, в них виходять дійсно класні штуки, там з ними всі хочуть працювати з тими редакторами, але в більшості, ну, редактори так не працюють. Переважно це люди, які просто тобі приходять, і, розумієш, їхня задача скорше навіть просто вкласти це в певні рамки, щоб їм за це точно не прилетіло, аніж зробити з цього дійсно щось.
Mm.
Вони не ризикнуть, розумієш? Вони не ризикнуть. Вони краще зроблять щось, що буде умовно чуть-чуть слабше, но точно норм, ніж ризикнуть, знаєш, типа щось на щось таке. Того, умовно, цей гумор, мені здається, він, цей стиль гумору, цей жанр відпадає зараз. І, в принципі, цей командний гумор, це все воно вже...
Ну, воно вже в минулому через те, що, типу, ні, ну чого?
Так, мені здається, воно його вже й не буде.
Дивись, е- наші батьки і старші, типу, старше покоління, воно ж все, грубо кажучи, росло і дивилось весь час «Квартал», якийсь там.
Ну, воно й буде на ньому далі жити.
Типу, от, власне, типу, для них, от, умовно, там, я не знаю, там, кому не покажу зі старших, типу, якісь там, я не знаю, стендапи, типу, вони, вони подивляться, десь посміються, але все одно, типу, це буде не їх формат. Їм треба, скажімо так.
Ну, чого, мене тато дивиться.
Ні, ну і мої батьки дивляться, типу, угорають, там, <laughs> включив вчора їм оце відео Каляндрука останнє.
А мене тато сам дивиться, він підписався, він такий сам дивиться, розумієш, він типу...
Ні, ну я батьків теж заставив підписатися, перепрошую, набиваємо аудиторію, типу, туди-сюди.
Ні, це не було навіть, я не заставляв, тато навпаки, тато сам шукає, що в мене є, типу.
Ні, ну, правильно, я їм сказав, кажу, ну дивіться, хочете ж подивитися, чим я займаюся, в принципі, типу. <laughs> Край... Тато подивився якісь відео, ну, краще так, ніж за гаражами, знаєш, класична фраза. Та й цей.
Ні, в мене тато якось давніше, він знає там Юру Коломійця, він такий, типу, він взагалі, він шарить, що робиться в стендапі в Україні. Він це, звісно, він цим почав цікавитись, коли я цим почав займатися, але йому просто дійсно стало цікаво, і він почав дивитися ширше, ніж за те, що роблю я умовно, і там наш клуб.
Ну,
Знаєш, він прям почав дивитися стендап.
я, я один раз наважився з батьками подивитися цей національно-визвольний сольник Щегеля. А та...
Не варто цього. Якщо ти хочеш подивитися щось з батьками, не варто починати зі Щегеля, я тобі чесно кажу.
Та, от, влад, а я тоді, типа, а я пам'ятаю, мені всі так розпіарили, типа, і я пам'ятаю, і ми сідаємо, а там чел просто півгодини розказує, як він хоче, коротше, розбитися на мотоциклі.
Угу.
А ти розумієш, чому прикол Щегеля, він сам цього казав, він не ходить на відкриті мікрофони, він що написав з тим і зразу хуярнув і все.
Та, та, та. Я, я дивився його інтерв'ю, він розказував, як в нього це все працює.
Типа.
Я пам'ятаю, я перший раз, коли прийшов, типу, у Франківську на стендап.
Mm.
Я пам'ятаю, перший стендап, на який я попав, вів Влад Жиловий. Це...
Ти це так сказав е, компліментом чи навпаки такий, ліпше би не приходив? Ну, я не розумію твоєї риторики.
Ні, це було... Ні, просто, я не знаю, потім я приходжу, я, типу, бачу іншого ведучого, я такий дивлюсь, а що мене, ну, типу... <laughs> Я не знаю, ну, Влад якось це так смішно вів, типу, по-перше, він, він почав говорити віршами.
Ну, в нього таке буває, він то співає, то вірші, це, це прикол.
Перший, перший, тобто він тільки так каже, е, добрий вечір.
Це було тоді, коли він з кріслом ходив, чи ні?
<clears throat> Ні, ні, це було, це було у фестпабі.
Ні? Та в фейс, але в фесті якось раз було, що він просто собі зробив прикол, що, типа, що от він взяв крісло з дому свого і отак, коротше, вів, він цю лінію вів.
Ні, ні, мені, мені здається, що... Ні, це було, я, він не ходив. Скажи, мені здається, що ти там виступав, і в тебе ще був жарт, що каже, це останній раз, коли я у фесті, коротше, виступав і роздівався.
А, я пам'ятаю, коли це було, та.
Так. І я пам'ятаю, тоді ще е, Курдидик виступав, і я в нього виграв снікерс на виступі.
Хм.
І найсмішніше, що тоді було, це коли Каляндрук вийшов з відром.
І на цьому смішне закінчилось.
Ні, і він... <laughs> Ні, я пам'ятаю, він каже, е, мене тут мама попросила кинути котят з моста в ріку.
Угу.
Каже, поки, типу, не кинув, можу віддати. Каже, тут в натурі котята. Розвертається тако, типу, до людей спиною, каже, мяу-мяу. Каже, о, а ви не вірили. Каже. Ну, це тоді це було взагалі комедія, типу.
Угу. Комедія.
Ну, я, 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 я прийшов тоді сам, типу, через те, що я хотів під, підбити свою знайому піти, коротше, а вона, типу, мінуснулася в останній момент. Бо вона сказала, що їй, в принципі, типу, стендап не дуже на той час подобався.
І ти такий, зря я з тобою знайомився, та?
Та виходить, типу, я прийшов сам, я пам'ятаю, я сидів, коротше, один, мені з самого початку якось, знаєш, було, типу, скучно, що через те, що бачу, всі приходять компаніями, перекинулись одне до другого якимось словом, а я сиджу один.
<laughs>
Але потім почалося все, все це, я пам'ятаю, навіть кинув п'ятдесят гривень.
О.
Дивлюся, ну, хтось кидає двадцять, хтось кидає десять, думаю, ну вже перший раз, типу, давайте кинемо п'ятдесят.
Вже незручно витягувати, та?
<laughs> Та, не, незручно стояти перед ведучим і тако, типу, я не знаю, в кошельку, коротше, перебирати це.
Я пам'ятаю, що це був за виступ, ну, мені тоді сподобалось, було, було нормально, але не суть. І як я, коротше, познайомився, як ти кажеш, з комедією. З комедією я познайомився, ну, кажу, через КВН, це десь був рік сімнадцятий, вісімнадцятий.
Mm.
Ну, ти знаєш, що таке, ну, університетська команда, це, це зовсім інший двіж.
Так.
Розумієш, чим мені більш подобався КВН? Що там двіжуха іменно, знаєш, це така... Багато людей, які ось ти з усіма знайомишся, розумієш, вони всі якісь, розумієш, бо потім на сцені, розумієш, що на сцені це переважно, чим далі навіть регіональна ліга, чим гірше це виглядало на сцені, бо тим більше людям було похуй, що буде на сцені, ніж то, що буде за нею. Люди туди приїжджали і розуміли, типу, а нам з цього що взагалі? Ми приїхали, там була команда у нас там з Чернівецької області приїжджала, вони приїжджали, розумієш, в тусовку.
Вони приїжджають побачити нових людей, побачити старих знайомих, розумієш? Оце от обмінятися якимись думками, так далі. І до сцени переважно всім вже так похуй було, як вони виступлять, як це буде, типу, вони взагалі не для цього сюди їхали.
Так.
Вони розуміють, що вони умовно їдуть не на центральну лігу сміху, де якась відповідальність, ще щось, тут їм похуй. Вони приїхали, чисто катнули, знаєш, спонсорські гроші, в кого були спонсори, відкатали і все. Типа, їм все одно.
Ну так, тусовка, компанія, бухнути в готелі, <laughs> типу, порозганяти приколи та й поїхати назад.
Та, та. Ну, да. А так як ми були ще, типу, як домашня команда, бо ми ж з Нафтигазу, а це в Нафтигазу проводилося взагалі круто, розумієш, бо ти там якісь крісла, ще щось, і всі до тебе йдуть, знаєш, як, типу, як до команди господаря, типу, а що у вас де тут, а що як.
Mm. Ну та, та.
Ну і типу, да, це було дуже прикольно, бо оце, до речі, теж дуже класна двіжуха, чим вона класна іменно для молоді, для цих всіх, що вона формує нові знайомства, вона вчить тебе комунікувати з людьми, вона вчить тебе якоїсь, ну, ти переймаєш якісь різні думки людей, ти формуєш якусь свою думку. Тут дуже багато потік, знаєш, людей, які проходять крізь тебе, і думок, і так далі. І це формує тебе, розумієш, чого в стендапі я бачу менше цього, бо тут переважно це сольна така штука, в принципі. І ти не, не аж так, ну, з ким там, максимум ти маєш обов'язково взаємодіяти, умовно, з ким там, з світлооператорами, знаєш, з такими більше. Тобі не обов'язково взаємодіяти з іншими коміками, якщо ти цього не хочеш.
Mm.
Там ти по-любому це мусиш робити, бо як мінімум в тебе є якась команда. Ну, бо сам це дуже рідкісний випадок, бо той же ж Марк, який думає, що він виступає сам, він не сам виступає. Там авторів їбанешся.
Ну та, та.
Типа, і того тут тебе це заставляє комунікувати, ну, і ти все одно якось розвиваєш. До речі, стендап як я прийшов, бо ну, мій друг, коротше, з яким от ми якраз на кавалерці грали, ну, в різних командах грали, от якраз мій кент, він мені написав якось, я пам'ятаю, який це був рік, двадцять перший, по-моєму, на День молоді, чи я не хочу виступити там зі стендапом, його якась знайома організовує на Палаці Потоцьких стендап.
Mm.
І такий, але без матюків, типа, і аудиторія тридцять плюс.
Mm.
Я такий, ну, в принципі, я переб'ю якийсь матеріал, щось придумаю, але я це зроблю. Типу, я такий, окей, виступлю. Я прийшов, виступив, я ще пам'ятаю, якась дівчинка переді мною тупо наглухо виступила з вкраденим у Віки Складчикової монологом, просто перекладеним на українську.
Mm. Ну.
Ну, потім виступаю я без матюків, я так прям старався, розумієш, я перебивав цей матеріал. Я дивлюся, цим людям тридцять плюс їм заходить. Я такий, значить, все зробив правильно.
Скільки, скільки там було жартів про те, що поліцію?
Ні, взагалі не було.
<laughs>
Було про випускні, коротше, але воно дуже зайшло, бо то було якраз червень, випускні, типу, знаєш.
О, в тему, ну.
Та, розумієш, і типа, і я дивлюся на цих людей заходить, бо я такий розказую, знаєш, і типа, вроді крінж, але це якраз навик від КВНу. Ти думаєш, що вроді крінж, но видиш, вони сміються, значить, ти все робив правильно, значить, редактора тебе правильно навчили підстосовуватись під публіку, розумієш?
Так. Так. Ну.
І умовно, типу, там, ну, і я виступив, і типу, мені нормально. А після мене виходять пацани, то був ще курдитик, коротше, по-моєму. Ну, коротше, пацани, які вже в плізі там щось трошки крутилися, бо пліз якраз починався, по-моєму, місяць плізу був.
Угу.
І курдитик такий виходить, і вроді починає без матюків, і далі такий: А я помітив, що в мене не лице, а їбло, знаєш, і він цим пробив, розумієш, такий, типу, цю занавіску такий. Зараз, а там всі такі, заберіть дітей, заберіть дітей, там діти були. Знаєш, бо чим був поганий цей захід, День молоді, а перед нами то людей вчили якусь бачату танцювати, щось таке, знаєш.
Ну.
І люди пер- перед цим у них майстер-клас по латинським танцям, а тут вони після них сіли дивитися стендап, знаєш. <laughs> Типа, це було, мікрофони, що там не працювали. Типа, ми такі, знаєш, просто якісь курси вели, знаєш, такі, типа, без...
Більше кричали просто це.
Та, та, просто більш голосніше говорили.
А скільки було приблизно людей сиділо, дивилися?
Мені здається, людей сорок, п'ятдесят, десь плюс-мінус так.
Йолки-палки. Ну, це ще серйозно?
Ні, та там нормально, бо це організовував департамент молоді і спорту Івано-Франківської міської ради.
Не. А як вони, як вони на вас вийшли?
От там є ця дівчинка, вона, до речі, з нафти і газу, ти її, може, знаєш, я зараз без мікрофону скажу, Іра Навроцька.
Ну.
Ні, ну, то... А, бо вона старша від тебе, точно.
Це що, що?
Вона старша від тебе, точно, ти її не можеш знати. Ні, бо він теж з, з, типа, з профкому, типа, ну, вона там теж кру...
Профкому, ні, я її не знаю.
Ну, вона старша вже від тебе, вона, походу, закінчила вже нафту.
Ну, так.
Ну, не суть, типа, вот, і вона, типа, от, вони, а вони ж дуже тусувалися і в цьому департаменті теж, знаєш, бо вони такі дуже проактивні люди, типа.
Mm.
І цей, ну, і, а вона написала цьому чуваку, який мені якраз написав, чи я не хочу виступити, я такий, окей, хочу. Бо вони рішили, знаєш, як такі, щось молодіжне треба, день молоді же ж, стендапи вот эти ваші.
Стендап.
Так. Оці ваші стендупи, знаєш, оце. <laughs> Там, ну. І, типа, я прийшов, виступив, ну, я почув, що нормально по реакції людей, коли ці почали матюкатися, я дивився, хто молодший починає ржати в галасіну, ну, бо, знаєш, що так було культурно, культурно, і тут такі, а в мене не лице, а їбло, знаєш, і люди такі, о, цей двіж вже пішов.
Ну, ну ти чекай, це, знаєш, типу, як то, е, для кожної вікової категорії є, типу, свої, свої кодові слова, коротше.
Та-та-та.
Е, для, від шести там, до дванадцяти кажеш піська, срака, какашка, типу, ти король вечірки, потім там від дванадцяти до вісімнадцяти ти просто матюкаєшся безперервно, типу, і народ рже, а там вже далі, типу, знаєш, рівень університету, це вже трохи в людей, рівень гумору піднімається, вже трохи навчені, так що тут уже треба <laughs> інформаційна справа, інформаційна зліва, знаєш.
Угу. Це вже. Та-та-та. <laughs> Це вже треба постаратися.
Та, це вже треба щось придумувати.
Ну, і, коротше, це воно пішло, типу, нормально, а там пацани почали, ну, типу, жорстко, там до, до кінця в мене ще був Курдидик, був Сіщук, був Макс Кічак і Андрій Петрінько, коротше, і вони всі четверо таким матом наливали, розумієш? І там я дивлюся, і та, а там, коротше, сидів цей голова департаменту, я бачив його очі, йоп твою мать.
Ну.
Розумієш? І ця там бігала чувіха одна з організаторів, такі, нас звільнять, нас, ну, нас, нас точно звільнять, розумієш? Нас звільнять, все, ну, ну це піздець, нас звільнять. <laughs> Розумієш, типа.
Ну, Тоже, типу, ну те мати в комедії, ну вони йдуть якось, скажімо так, одне до одного дотично, але просто якщо це мати, ну вони, скажімо так, підсилюють жарт, а не просто мат заради мату.
А там мені здалося, що пацани просто почали чуть хвилюватися, і вони такі, типу, зараз, зараз ми виправимо цю ситуацію, знаєш.
І...
А тим більше, коли двоє коміків перед ними виступили без мату, ти ж сам розумієш, коли цей вже дає мат, це ж такі, о, знаєш, єбать, ти, ти зламав ці кордони, розумієш?
Mm, ну так.
І просто це почалося, і я дивлюся на їхні очі, цих організаторів, і вони такі, типу, пизда, розумієш? Бо ти сам розумієш, що таке муніципальна організація заходу.
Скільки, скільки раз вони проводили щось подібне з вами? Ще раз?
Ні разу більше. Або принаймні нам не казали, <laughs> знаєш, більше.
Вам хоч заплатили?
Е, нас погодували.
О, а для, що таке їда для студента?
Ну ти ж сам розумієш, що таке муніципальні заходи. Ні-ні-ні, я тоді вже не був студентом. Ой, це був якраз прикол. двадцять п'ятого червня я захистив бакалаврську, а двадцять шостого виступав, коротше, тут.
І
Я такий, я вриваюсь в цей двіж.
вже як, вже як дорослий, дорослий чоловік.
Уже дипломований спеціаліст.
Енергетик.
Енергетик, так. І розумієш, а я собі пам'ятаю, і, типа, і після цього я такий йду, а мені Петрінько такий каже, чекай, чекай, нас тут ще мають погодувати. Я такий, почув? Ми заходимо в якусь палатку, типа цей. Вони там ще трохи випили, ну я не п'ю, типа, знаєш, але нас погодували, всі діла. І вони рішили, що їм мало, вони хочуть йти в парк добухувати. Розумієш? Ну, бо вони не допили. Розумієш? І там уже в парку зібралася оця вся їхня тусовка плізовська, яка починала це все, там прийшов і Серж, я пам'ятаю, і цей.
Mm.
І в один момент, типу, такий Серж такий, а що, а як вам ці ребята, що виступали, типу, такий? І такий, типу, цей. І починає щось, ну ця дівчинка така непогано виступила, так класно, взагалі я такий думаю, та, ну ти, бля, бачу, ти архіви прям провіряєш, <laughs> знаєш. Вона повністю зі злизаним матеріалом виступає, він такий, ні, ну класно, це, це сильно, це класно. І потім такий, типа, і цей другий, що там був, я такий кажу, я тут, він такий, а, ну про тебе, значить, тоді говорити не будемо. <laughs> Я такий, я поняв.
Ну, ну, я не знаю, я свій перш... Перед тим, щоб, як то, щоб наважитись перший раз виступити, я пам'ятаю, я спочатку місяць ходив, дивився на всі відкриті мікрофони, хто про що жартує, аналізував, знаєш, що людям подобається, що ні.
Угу.
Потім, пам'ятаю, я вже вроді би як созрів, в мене був написаний, в мене був якийсь матеріал, коротше, про, про те, що, типу, якого хера, типу, на восьме березня, Різдво, коротше, Новий рік, Великдень, і, коротше, всі, типу, державні свята по один плюс один, коротше, крутять «Титанік». <laughs> Типу, щось в цьому роді, коротше. І я пам'ятаю, я, типу, я кидаю, типу, цей, на, на провірку цей матеріал. Мені сказали, так, дивися, заходи непогані, але. Коротше, я такий думаю, ага, окей, типу, якщо прозвучало але, <laughs> значить, до, та, до, до сраки, типу.
Все решта похуй.
Я пам'ятаю, типу, мене не взяли, типу, на один відкритий мікрофон.
Угу.
Я переписав матеріал повністю, коротше, про, Про все, що не лінь, <laughs> коротше. І я з ним виступив, і то було, то, то вже було смішно.
Ні, бо я пам'ятаю, як це було, типа, я виступив це, і пацани ж теж чули, знаєш, ці КВНщики. Я замітив, яка різниця між людиною, яка грала в КВН і не грала. Вони мені скажуть, блядь, пацан, треба виступати, це було сильно, це, оце було сильно. Знаєш, а Серж такий, ні, це хуйня. <laughs> Знаєш, і ти розумієш, і вроді кого слухати, там люди Лігу сміху їздять, в телек прийшли, але тут вроді теж організатор стендап-клубу, і ти такий, блядь, розумієш, треба пристосовуватись. Розумієш, от чого дійсно вчить КВН і ці редактури, ти пристосовуєш свій гумор. Ти вмієш його пристосовувати в залежності від обставин. Тобі зразу кажуть, аудиторія там, умовно, тридцять плюс, не матюкатися, і ти такий, почув, я знаю, які теми тоді підніму. Якщо ще кажуть, тематику е, заходу взагалі ідеально, розумієш?
Ну так.
Але це й трохи обмежує, бо, умовно, в стендапі у тебе більша свобода вибору.
Ну так, в стендапі ти взагалі ж, типу, говориш все, все, що хочеш.
Да, да, розумієш? І от я пам'ятаю, того в мене знайомство з гумором як таким і стендапом, вони були, ну, в різні та якби часові проміжки. Бо якщо з гумором я познайомився, як тільки почав вчитися, як став студентом, то з стендапом я якраз як закінчив університет. Це прям реально так співпадає на наступний день, знаєш, прям.
<laughs>
Бо двадцять п'ятого, я пам'ятаю ці дати, двадцять п'ятого червня я захищаю бакалаврську, двадцять шостого день молоді у Франківську я виступаю, типу, на цьому. А далі вже пішло, далі почав ходити на відкриті мікрофони, туди-сюди, і вся двіжуха понеслась. Бо теж Пліс тоді тільки починав формуватися, як такий, там ще, як таких коміків не було, там, типу, теж тільки старі КВНщики якісь, типу, там Влад Жилавий, Тарас Каляндрук, типу, все.
Mm.
Ну, і от, а так воно полегоньки крутилось, крутилось, і от до чого воно виросло.
Та й, та й много і благо еліт йому.
Та й файно, ні? <laughs> Та й живе.